Друзі, усім привіт, вітаю вас! Записала тільки що відео, поставила на 17 годину. І є ще декілька в мене, деякий час, і буду їхати на вокзал. Повертаюся сьогодні вже додому. Поки ви будете дивитися, як я в Ашані, <clears throat> а я в цей час буду вже повертатися додому ввечері. І зараз, ще години дві в мене є, думаю, вийду, пройдусь трішки. Спускаюся на ліфті. А в ліфті стоять камери спостереження. І я виходжу, вітаюся з консьєржем, а він так дивиться на монітори. Там, я ніколи не придивлялася в камери спостереження, де вони. Вони на двір і на ліфти. Не знаю, чи є на коридори, на поверх. Ні, на кожному поверсі точно немає. Він каже, я не міг спіймати, хто знімає наліпки, а там в ліфті є наліпка, вона така жовто-блакитна і написаний номер телефону, якщо що, то куди дзвонити. Але я на неї ніколи не звертала уваги. Номер телефону та й все. І він каже, хтось постійно знімає наліпки, і от зараз я спостерігаю, їду, і він показує на монітор, каже, зараз вони будуть виходити. Я їм запитаю, навіщо їм ця наліпка з номером телефону. А там нічого такого, жовто-блакитний номер телефону. Якщо що, то дзвоніть і... Ось так. Куди він повісить? І я розумію, якби там був малюнок або ще щось, але номер телефону. Інколи бувають такі речі, які ти просто не можеш зрозуміти, навіщо тобі це. Ось так. Стосовно троянд, які мені Катюня дарувала, залишилася одна троянда, так як я і казала, до останньої квіточки. Але вчора Катюня принесла такий жовтий букет. Мені подобається зараз, знаєте, як роблять ці букети. Вони подарили там є ця цибулечка, чи як там правильно сказати, жовтий. І, до речі, Катя в мене не забобонна. Жовтий колір їй подобається.
І коли кажуть п'ятниця, 13, це щось таке страшне, неймовірне. А якщо п'ятниця 13, у Каті це найвдаліший день. І це вона ще помічала, коли вона навчалася в університеті. І якщо п'ятниця 13 і якийсь залік є, або щось потрібно там здавати, якісь хвости свої, от в п'ятницю 13 обов'язково це буде легко, без напружень, не так, як в звичайний день. Ну так, тому жовті квіти і п'ятниця 13, взагалі 13 число. Для Каті це такі добрі знаки. Ну, якось так. Приїхала я вже на вокзал. Катюня, ну, нам майже в одне місце тут поруч було. Катя поїхала по справах. Вже вийшла, а я на вокзал зі своєю валізою. Буду повертатися вже додому. Вже йду на посадку. Так, вже. А так небагато людей, я дивлюсь, їде. У мене віконечко є, але так трішки. Мені Катюня дала таке печиво в дорогу і таке печиво в дорогу. Каже, вкусняшки. Ну, я там взяла щось поїсти в сільпо. Але це від Катюні. Ще не поїхала, вже буду їсти.
Сказал, что мы под эксперимент с вами так договорили.
Це як імбірний пряник, якщо я не помиляюсь.
Динамика есть.
Смачно, смачно. І глазурь смачна така. Можливо, все. Ну так, дійсно, можливо, все. Ось такий смаколик від Катюні в дорогу.
Пасажирів зайняти місця згідно придбаних проїзних документів, проводжаючих вихід з вагонів. До відправлення залишається 5 хвилин. Наголошую, закінчується посадка на поїзд номер 703.
А хтось їде вже з квітами. Ці квіти подарували жінки, вона, бачите, її сумка там стоїть.
Тільки по сумці я і здогадалась, що то за жінка. Зрозуміло? Ось так.
Поїзд номер 734 з сполученням Київ-Дніпро.
Закінчилась вже посадка, і біля мене ніхто не сидить, і там ніхто не сидить.
Прохання до пасажирів зайняти місця, проважаючих вийти з вагонів.
Так, не дуже багато людей. Вже квітки перевірили. Отак, бачите, в електронному вигляді просканували та й все. Різні у нас є пасажири. Це мені Катя дала якусь воду, хотіла попити валун. Я ще такої води не бачила. Це мене Катя в дорогу збирала. Мамі вкусняшки, там ще щось. І ось таку водичку. Вже сонечко сідає. Так їдеш, дивишся в віконечко, і камера не передає цю красу. Але. Яка краса. Деякі поля ще не засіяні стоять, можливо, там буде соняшник або кукурудза. Деякі поля зелені стоять. І такий закат сонечка. Це неймовірно. Це їду, дивлюся на ті тюльпани. І, до речі, вона таки в формі, медична сестричка. Тому що вверх просто такі хаки, а штани то такі, як камуфляжні. Так от. Неважливо, я розумію, більше 5 годин в дорозі. Ці квіти, вони більше 5 годин, ці квіти, вони точно не доїдуть, ну точно. Але сам момент, коли вона їде, поруч квіти, всі подивляться на квіти, посміхаються, і вона з цими квітами їде. От, як я вам завжди кажу, головне емоція. От вона зараз отримає цю емоцію. Тому приємний такий момент.
Ось так.
Викидаємо сміття, хто ще не викинув.
Я вже викинула сміття. Я молодець. Вже довго їдемо. На вулиці темно. І я вирішила перекусити. Це я в сільпо купувала такий трикутничок. Там сир, балик, листя салату, помідор. І начебто все, 56 гривень. Як в дорогу такий перекус. Тому зараз поїм. Але дивлюсь, він як для мене, як завеликий. Треба було роліні взяти з... Я люблю сільпо робить роліні з шпінатом та сиром. О. Нарешті я вже вдома, доїхала все в порядку. Приїхала вчора ввечері і сьогодні зранку хочу вам показати, що я привезла з Києва. Дещо ви бачили, дещо ви не бачили, тому почну з першого. Що там вже таке? Це Катюня Владіку купувала футболку. Я наділа і думаю, це дійсно Владіку. Ну, тут ще етикетка є. Думаю, доня, серйозно? Це Тусіку? Це вона так каже, Тусік. І біла футболка. Дві такі футболочки. Це Катюня купила, передала Владіку. Ну, звичайна біла футболка. <laughs> Ну, біла то може, а червона. Подивимось, як воно буде. А це я вам показувала, ну я пакет викинула. Це я Владіку теж привезла, тому Владік у нас з подарунками. І йому, до речі, сподобалась якість, як воно тут, що.
Треба приміряти, може дійсно не дуже Владіку буде. Так, це жарт, дівчата. Тим паче, що я трішки ще не те, що втомилась після дороги, ну якась розбалансована, я б сказала так. Тому ось такі покупочки Владіку. Далі заходила в Брокард, я вам вже казала, купувала гель для вмивання українського виробника та тонік. Так, отак. Нехай буде так. Сьогодні зранку я вмилась і тоніком протерла. Що я хочу сказати, свої враження, хоча вони можуть бути помилковими. Дівчата, бренд мені сподобався, кажу чесно. І ціна, Катя, коли подивилася чек вдома і каже, серйозно, воно стільки коштує, і це в Брокарді? Я кажу, так. Вона каже, щас я сфоткаю, і потім буде час, я подивлюсь. Коли я вмилася, це для жирної та комбінованої шкіри. Я скріншоти зараз пороблю тут, щоб вам було зручно почитати, робити. Я сьогодні, коли вмилася гелем, він на руках не дуже так піниться, а на обличчі то вже йде така реакція. І коли я вмилась, таке враження, як стягує шкіру обличчя. І може воно так підсушує. От я зараз намагаюсь свої відчуття вам пояснити, начебто як підсушує і якийсь невеличкий дискомфорт ти маєш. А після тоніку воно продовжує бути таким, як то кажуть, нежирним, але ефект мені подобається. Але у мене так буває, коли я щось купую і перша реакція мені подобається, а після деякого використання ні, я помилялась. Тому перший раз нормально. І, до речі, зараз я зовсім без макіяжу, ну, тільки я губи трішки, так, щоб виразніше було. Ніякого крему немає, ніякої пудри немає. Вмилась і все. Так, і далі теж, ну, я склала, щоб не вести купу пакетиків. Катюня, це я купувала в Ашані. Я вам показувала, будемо дивитися, експериментувати. І подарунки від Катюні. Таке мило для рук.
Я не знаю, що це за виробник. До речі, я навіть не відкривала, щоб понюхати. Який аромат. Аромат пудрового парфюму. Мило для рук. Кажу, Катюня, може собі залишай. Вона каже, та мама, в мене є, навіщо, бери. І що ще там? Та ще є. Освіжувач. Тут плівку треба буде зняти, як вона тут знімається. Для шафи покласти, щоб там, де... Ну, одяг, мабуть, ні, тому що одяг ми парфюм наносимо, щоб не було мультипульті, знаєте, з ароматами. Такий парфюм, освіжувач. О, як тут гарно. Якась тут стрічка. Я була в Києві, Катя мені дала, я так поставила, кажу, дякую, доця. Знаєте, коли ти концентруєш свою увагу на чомусь іншому, ти не звертаєш увагу на те, що людина тобі дає, і я кажу, я стала дуже неуважна, дівчата. Але нічого, виправляємось, нічого. Там, де рушники, там, де постільна білизна, ну, тобто таке, знаєте, Катя каже, покласти щось таке не солодке пудрове. Якщо тут трішки є щось таке солоденьке, але невиразне солоденьке, пудрове, то, дівчата, я вам не передам цього аромату, але це так в шафу покласти, щоб було. Так. І ще освіжувач повітря для такий пробничок. Ну, з цієї ж. Такий освіжувач повітря. Зараз я не буду використовувати. Камера все одно не передасть. А це такий не солодкий, але квітковий, теж пудровий. Це як на мою думку. Я кажу свої відчуття, що я чую. Якщо... А, тут навіть надпис є. А? То ще.
Отож читання траля-ля. І ще забула, ото ще. В Ашані я ще купила таку спецію для м'яса. Теж будемо готувати, будемо щось експериментувати, все це буде в наступних відео. Тому ось так, час повертатися додому, я повернулася додому. Дякую вам велике за ваші коментарі. Вчора я поверталася додому. Ви дивилися, як я ходила в Ашані, а я вже була в потязі. Дуже був слабкий інтернет, але я кожен ваш коментар прочитала, поставила сердечко, а відповідати воно завантажується, завантажується, ото крутиться, крутиться, то кому получилося відповісти, кому ні. Тому дякую вам велике. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Я вже вдома.